Студентки факультету біології та лісового господарства ВНУ до пасхального благодійного ярмарку на підтримку ЗСУ готувалися ретельно. Домашня випічка, різноманітні смаколики. Всі виручені гроші на допомогу нашим захисникам.
Ми підготували дуже багато домашньої випічки, дівчата робили вафельки, катали спартаки, випікали хліб, готували медівник. І все для того, аби долучитися і стати частинкою нашої майбутньої великої перемоги.
Сама Анна спекла домашній хліб. Ось таке яскраве печиво для ярмарку зробила студентка Анастасія.
Це імбирне печиво. Сюди входить кориця, імбир, мед. Вони дуже смачні, такі пісочні. І я ось оформила у стилі нашого факультету. Тут біологія та здоров'я людини, біофакультет, Love Biology і біологія та такий метелик. Мені допомагала моя мама, час, десь 3 дні для оцього всього. Наші Збройні сили потребують допомоги. І я дуже рада, що ми можемо у стінах університету долучитися до такої благодійної діяльності.
Такі благодійні ярмарки університет проводить двічі на рік. Активно та радо долучаються всі факультети. Ось так закликають купувати смаколики задля допомоги бійцям студентки факультету педагогічної освіти.
Підходимо, не соромимось. Все найкраще для найкращих.
Кожен факультет організовує якусь подібну ярмарку, продає солодощі, інші якісь речі своїм колегам, студентам, викладачам і, відповідно, завдання зібрати якомога більше коштів. І, відповідно, далі за ці кошти ми закупимо дрони для нашої рідної сотої бригади, для нашої сталевої сотки і відправимо ці дрони нашим хлопцям на фронт. Торік, наприклад, ми зібрали майже півмільйона гривень, купили багато різних і дронів, і все, що потрібно, відправили на фронт.
Нині студентам вдалося зібрати для допомоги захисникам кілька сотень тисяч гривень. Кошти продовжують скидати на рахунок, тож сума для підтримки ЗСУ постійно збільшується. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.